У цьому випуску ми зануримось в аналіз, який пропонує досить тривожний погляд на світову політику. Його автор стверджує, що Дональд Трамп не просто грає за іншими правилами, а повністю перевертає шахівницю. Старі союзи тріщать по швах, і, можливо, ми стоїмо на порозі чогось абсолютно нового. Ну що ж, давайте розбиратися, що саме мається на увазі. І ось, власне, ключова думка, така собі відправна точка всього аналізу. Досить драматично, правда? Ідея полягає в тому, що звичний нам світ з його альянсами, організаціями, правилами просто зникає. Ми входимо в еру, де немає ніякого порядку, а є лише хаос. Так от, з чого все починається, на думку автора? З твердження, що Дональд Трамп цілеспрямовано демонтує той світовий порядок, який склався після Другої світової. Подивимось, які аргументи наводяться на користь цієї тези.
І головний удар, згідно з джерелом, припадає на Трансатлантичний альянс. Це ж десятиліттями було основою глобальної стабільності, а тепер, як стверджує автор, цей зв'язок свідомо руйнується. І Трамп, за логікою джерела, перетворюється ледь не на головного опонента Євросоюзу.
Гаразд, це все звучить глобально. А як щодо прикладів? Джерело наводить один, і він досить яскравий. Йдеться про НАТО. А точніше про те, як інцидент з Гренландією нібито показав, що альянс, по суті, вже не працює.
Іскрою, яка, на думку автора, все підпалила, стали заяви Трампа щодо Гренландії. У Європі їх сприйняли як пряму загрозу. І саме цей момент, як стверджується, виявив усі приховані тріщини всередині НАТО.
І ось тут починається найцікавіше. За даними джерела, європейські країни нібито почали відправляти війська у відповідь. Але просто погляньмо на ці цифри. Німеччина – 15 солдатів, Франція – 5, Естонія взагалі 1. Автор використовує це, щоб показати, наскільки все це було символічно і що альянс вже, ну, не зовсім альянс. Італія, до речі, взагалі нікого не відправила.
Власне, ось ця цитата з джерела ідеально ілюструє ситуацію. Навіть міністр оборони Італії відкрито каже, що це звучить як анекдот. Це підкреслює, наскільки абсурдною виглядала ця ситуація зсередини і який розкол у поглядах існував у самому альянсі.
Але були й ті, хто пішов ще далі. Джерело наводить заяву депутатки іспанського парламенту, яка взагалі закликає до повного розриву зі США. Уявіть собі. Це показує, як один, здавалося б, локальний інцидент, за словами автора, спровокував розмови про повну ізоляцію Трампа.
Окей, старий світ руйнується. А що ж натомість? І ось тут автор переходить до найцікавішої частини свого аналізу. Мовляв, Трамп не просто руйнує, а й будує щось своє, нову структуру, яка має замінити ні більше, ні менше, а саму ООН.
А яка тут логіка? За версією джерела, Трамп просто не бачить в ООН морального авторитету. Автор навіть цитує його риторику. Хто там сьогодні засідає? Іран, Афганістан, про яку мораль можна говорити? І тому, мовляв, простіше побудувати щось своє з нуля.
І називається ця структура Рада миру. Але ключова деталь в описі джерела – це те, що Трамп планує особисто нею керувати. Тобто одноосібно вирішувати, кого запросити, а кого залишити за бортом.
Ну що ж, давайте заглянемо за лаштунки цієї Ради миру. Хто там є, скільки коштує участь і, найголовніше, як там ухвалюються рішення. Розберемось, що про це каже джерело.
І перше, що, м'яко кажучи, вражає, це ціна питання. Автор, посилаючись на Bloomberg, називає цифру в 1 мільярд доларів за постійне місце в Раді. Це подається як яскравий доказ того, що вся структура побудована на чисто бізнесовому транзакційному підході.
А ось і ймовірний склад учасників за даними джерела. Бачимо виконавчий комітет, бачимо список запрошених. Цікаво, що Білорусь і Казахстан, як стверджується, вже погодилися, а от Франція публічно відмовилася. Це, до речі, була перша така відмова.
Ну, а тепер про механізм прийняття рішень, як його описує джерело. На перший погляд, все демократично. Країни голосують, рішення ухвалюються більшістю. Але є один нюанс. Другий крок. Будь-яке рішення має особисто затвердити голова, тобто Трамп. Це, по суті, дає йому абсолютне право вето на все.
І хоча починалося все нібито з арабо-ізраїльського конфлікту, джерело, посилаючись на Financial Times, припускає, що мандат Ради може легко розширитися, наприклад, на Україну чи Венесуелу. І тоді ця рада справді стає таким собі конкурентом ООН у вирішенні глобальних криз.
А ось ця цитата, яку наводить джерело, нібито з листа Трампа до прем'єра Норвегії, мабуть, найкраще ілюструє той підхід, який описується, вкрай особистий і непередбачуваний. Мовляв, особисті образи можуть безпосередньо впливати на глобальну політику.
Отже, що ми маємо в сухому залишку згідно з цим аналізом? Картину світу, де старі інституції більше не працюють, а на їх місці виникає щось нове, побудоване на особистому контролі та, скажімо так, фінансових інтересах.
І наостанок джерело залишає нас із таким от провокаційним питанням, чи це народження нового світового порядку, чи, як висловився сам автор, просто цирк, що вирішує долі людей. Ця розповідь точно змушує задуматися, якою може стати реальність, коли звичні правила гри раптом перестають діяти.